Составляем протокол, все как будто по приколу. Выпили с ментами колы, прокурор Микола спитав, із якої школи, а я сказал ему хап. Чо, чо, хип-хап, а не школа дурак. В нете может есть ништяк, начиналось неплохо, не ждали подвоха, никто ведь не думал о таком повороте.
Назвіть себе, як завжди.
Радзюк Віктор Борисович.
У вас є якась інформація щодо заступника начальника УМВС України в Житомирській області полковника Будзинського?
І у мене інформація, коли розсматривалися матеріали суда по незаконним діям Скидана, то Будзинський мене визвав в кабінет, а Скидан стояв в коридорі в управлінні внутрішніх діл. І передав Скидан Будзинському передав 3000 гривнів, щоб Будзинський надав мені як на лічення і щоб я прекратив матеріали по Скидану, щоб його не посадили.
А на лічення чого?
Тоді, як мені поламали роботники міліції руку, а Скидан був замначальника Корольовського РОВД. От, і тоді Генеральна прокуратура і прокуратура Корольовського району возбудила кримінальну справу і довела, що мені були надані тяжкі телесні ушкодження, і щоб не посадили Скидана, то прокуратура зговорилася із Будзинським, і в кабінеті в Будзинському мені під розписку надали 3000 гривень на лічення.
В приватному порядку виходить, так?
Да.
Взамін, що вимагали, щоб ви...
Ми вимагали, щоб я прекратив діло проти Скидана. Но я продовжую на сьогоднішній день проти Скидана, воюю проти Скидана. Мене визивали несколько раз Корольовський прокуратуру і при следователю Кухаренко, я такий следователь, Скидан почав плакати, я заплатив деньги начальникам, щоб мене не сняли з роботи. Начав, вам же ж передавали гроші на лічення. Я говорю, мені на лічення давав гроші не ви, а під предлогом Будзинського у присутствии понятих. І я розписався, що я получив.
А, так це було в присутстві навіть понятих?
Да.
А що за поняті були?
Ну, була жінка, сиділа.
Ну, свідки маємо на увазі, це ж <laughs> така передача коштів у нас не передбачена законом в приватному порядку.
Да, що я... Да, ну, і та жінка взяла цю бумагу, сказала, ця бумага буде знаходитися у мене.
Угу.
От які будуть потім нюанси, то я покажу.
Коли це передача коштів здійснювалася?
Ця передача коштів здійснювалася в 2010 році.
Будзинський особисто вам давав гроші?
Да.
Особисто. Тобто взамін на те, щоб ви...
Прекратив слідство проти Скидана.
Ага. Тобто вас купляли, виходить, так?
Да, і Скидана потім через місяць Скидана перевели у Черняхов.
Ага, до гріха подальше, да?
Да.
І він так і залишився служити в міліції.
Да,
Відбувся легким переляком, да?
от його несколько раз визивали в прокуратуру, і він несколько раз в прокуратурі писав, плакав дуже, що я...
Справа закрита проти нього чи ні?
Ні, справа проти нього не закрита. На сьогоднішній день справа не закрита.
Вам якісь претензії пред'являли, що як це так, гроші взяв, а не відмовився від...
Ні, мені ніхто...
Мовчать?
Просто прокуратура мене визивав, тоді був прокурор Корольовського району, я вже не пам'ятаю фамілію, визивав і дуже просив, що прекрати, прекрати, все-таки жалко, він попав в аварію, в нього мати померла, а ти над ним знущаєшся.
Угу.
Я говорю, я над ним не знущаюся, я просто довожу до справедливості.
Цікава позиція Будзинського. А він на той час працював на якій посаді, не пам'ятаєте?
А він був начальник по работникам міліції, він курірував ці кадри, він курірував, ну, я писав у Міністерство внутрішніх дел, і з Міністерства внутрішніх дел всі бумаги переходили до нього, і він віддавав відповідь.
А, кадри. По кадровому забезпеченню він якийсь період працював.
Да, він був, да, він начальник був по кадрам над міліцією.
Ага. А здійснював Рішалова на самом деле.
Да.
Це ж
Він з Марчевським вони вдвоєм рішали.
в нього ж службові обов'язки ж не входило проводити слідство або передавати хабарі, куплять вас, щоб скрити злочин, да?
Да, оце було.
Оце так він кадрами займався. Зрозуміло. А ви казали, що він десь підпис якийсь підроблював ще?
А от мені замість начальника УВД дали бумагу, і там же в кабінеті, да, там же в кабінеті дали.
Що замість начальника ОВД? Що так? Це ж яка, що це за бумага така? Що воно? Ага, відповідь вам, да?
Да, відповідь, що
Якась бачу лист. Так, про що?
мене благодарять, що я вивожу на чисту воду неправомірних работників міліції, які...
Угу. А в зв'язку з чим такий лист? Вибачення приносять, бачу.
Да.
В зв'язку з чим? Це в той період, як ви гроші взяли ті, да?
Да, це в цей же день мені дали цю бумагу.
Щоб ви успокоїлися, да?
Да.
То ви вважаєте, що це підпис не присяжнюка, не начальника, а чий?
Ні, це не начальника УВД, це подпись, поділена подпись.
А ким підроблено?
Будзинським. Я вважаю, що підпис замість начальника УВД підробив Будзинський. Я на сьогоднішній день хочу сказати, що це не підпис начальника УВД.
То може вони там прибиральниці дали розписатись?
Кому вони дали переписатися?
Откуда, звідки у вас така впевненість, що це підпис підроблений Будзинським?
Тому що я переговорив з одною з цією жінкою, яка була, вона юристка, що, значить, якщо вони мені нададуть бумагу, що я не винуватий, що то є сьоє, от, то я, ну, скрито, ну, не, правду їй сказав, що я припиню, але я все-таки не припиняю, щоб мені надали бумагу, що я цю бумагу, що я не винуватий.
Угу. Ага. То вони ще й вам щось інкримінували ж тоді, да?
Ні,
Що ви самі собі руку зламали?
вони мені не кримінували, тому що було доказано прокуратурою.
А що? А в чому не винуватий?
Я не був ні в чому не винуватий. Вот.
Таку бумагу хотіли, да?
Да. Ну і мене ж коли приїхав Ющенко, ж, президент, відкривали лісану поліклініку.
А, вас тоді прикрили, я пам'ятаю.
Да, мене ж тоді прикрили, і, да, це і другий пішов, це вже по другому матеріалу пішло.
На вулиці схопили. Угу. З цього приводу ви хотіли, щоб вони відчепились від вас, да?
Да, вони хотіли чіпитися від мене по цьому приводу, а по першому епізоду було доказано. І слідувателя, який мені поламав руку, слідчий, його вигнали з міліції, він не робить у міліції.
Як його прізвище?
Титаренко.
Вже не робить, да?
Не робить він у міліції, його вигнали.
А Скидан залишився, да?
А Скидан залишився. Меншого зняли, а
Це виготовили таку вам бумаженцю, індульгенцію, да? Так, а ну-ка, 9.02.09 року, номер 20/123. МВС України, да. Громадянин Радзюк. Ви не будете заперечувати, якщо ми це все оприлюднимо?
Ні, я заперечувати не буду, тому що це є правда.
А в нас ідуть матеріали по Черніхову по Скидану. Ви поїдете з нами?
Поїду. Надо буде, я в суді виступлю. І покажу, в мене є багато бумаг. У мене є ще ті, що попросили, я тоді пішов на уступки, щоб, ну, цього лейтенанта не посадили, то я пішов на уступки, написав заяву в прокуратуру. Ну, мені то виплатили повністю за те лічення, що я проходив.
Угу.
От, і я написав заяву, що я претензій до нього не маю. От. А матеріали всі у мене все є на руках. На сьогоднішній день я ці всі матеріали тримаю.
Ну от якщо так от просто простими словами сказати, ким ви вважаєте того ж міліціонера Скидана, от як от така діяльність називається взагалі?
Це, я хочу сказати, це не роботник міліції. Це, як казав, є у нас в ету пословиця, це виродок, натуральний виродок.
Ну добре, а от сьогодні полковник Будзинський вже служить першим заступником начальника УМВС Житомирської області. А тут він вам гроші пропонував тоді, щоб відчепилися.
Ну, є.
Як це називається взагалі? Як це можна назвати?
Це як можна назвати? Ну, люди, бачите, люди при погонах, вони нічого не бояться, вони що йдуть на любе преступлення. Їм це, як я казав, все по барабану. От вам результат, хто такі у нас міліція.
Угу. То вони можуть і злочини кришувати, що завгодно.
Це вони все можуть кришувати, не тільки злочини.
Угу. Зрозуміло, дякую.